Місяць, який вам підкине ситуації, або вони вже накопичилися, коли треба буде викручуватися. Те, що ви викрутитеся, в мене питань нема. Але дуже така велика підвищена активність, вона ніяк не буде сприяти тому, що у вас буде все супер по вашому здоров'ю. Звертаємо увагу на очі, щитовидна залоза, спина, ноги, ЖКТ, кишково-шлунковий тракт. Отак там по-іншому, да? Трошки абревіатура. Тобто, отак, бережіть, викручуйтесь на здоров'я, супер, але бережіть своє здоров'я. Цей місяць вам не для чогось, як сказати, нового. Це буде трошки потім. Зараз треба розпетляти, зараз треба позакривати все, зараз треба скрізь навести лад. Порада для стрільців. Коли будете все розрулювати, трошки не спішіть, робіть все так, як має бути, то, щоб не перероблювати. Тобто є такий шанс, що ви будете все в попихах, в такій спешці, все дуже швиденько-швиденько, а прийдеться потім або отримувати по горбу, або перероблювати. Тобто нехай все буде зроблено швидко та якісно, отак. Козироги будуть робити висновок про своє оточення. Не в позитивну сторону. Чекайте таких неприємних слів або вчинків від людей, які, чесно кажучи, мені здається, що вже були прощені, от вже були допущені до другого шансу, от вже якась там милість на них зійшла, але вони не зрозуміли. Оце нехай буде останній раз. Хто не розуміє, як має ставитися до вас, а ви ж себе не на помийці знайшли, да, пам'ятаємо, також, тож всі йдуть, куди там вони йдуть. Так, далі, що ще цікавого? Всі, хто займається перероблюванням себе, оновленням себе або свого житла, флаг у руки, і от зараз саме той час, коли це потрібно робити. Окей. Так, порада для козирогів.
Переключайтеся на якесь діло. Якщо ви сидите без діла, придумайте його собі. Якщо ви 800 гривень донат, дякую, молодці. Якщо ви працюєте на 4 роботах і вам не до діла, придумайте, як ви будете проводити, як ви будете, не то, що проводити вільний час, у вас його нема, а як ви будете розгружатися, як ви будете вивільнювати от те, що у вас накопичилося, як ви будете то робити. Карти кажуть, пора звикати до землі, але в гарному сенсі цього слова. Може посадити рослини, може піти ножками босиком погулять десь по лісу, да, щоб кліщів на жопу нахватати. В общем, зрозуміло мене, да? Природа вам у поміч тут. Аж дивно. Аж дивно, бо у нас з вами якось тьфу-тьфу-тьфу рівненько. Навіть не знаю, що й робити, коли рівненько. Ти вже звик до якогось піздіця вездесущого. Значить, що у нас з вами відбувається? Зміна напрямку роботи, як ми заробляємо кошти, або зміна, або нова гілка, або якісь ідеї, які давно лежали і зараз їх треба дістати з того комода і якось реалізувати. Дуже чітка, прям аж дивно, дуже чіткий такий розділ сім'я, типа сім'я, все ок, там, всі теми позакривали, всі накормлені, напоєні, жопи помиті, все ок. В сім'ю ми не несемо якусь там руйнівну енергію. Робота, то є робота, помріємо дома, працюємо, ну якось аж не схоже на нас щось. Тобто, де є моменти, там, де треба гаркнути або сказати стоп, да, більше не треба, більше не треба. Це точно наш гороскоп. Потім напишете мені, водолії, як воно все відігралося. Порада для нас із вами. Порада для нас із вами на липень місяць. Ніяких стресів. Типа, ну, нехай весь світ там післязавтра йобнеться головою, а воно вже сталося. Абсолютно це нас не займає. Абсолютно. Тобто, отой, пам'ятаєте, і в минулому місяці у нас була така картинка, що той пірат іде, Джонні Депп, в «Піратах Карибського моря» іде по палубі, яка нахер просто вся взривається і щепки летять, а він іде і, ну, абсолютно не звертає уваги на те, що відбувається. Новини гарні, розширення по роботі, розширення, підвищення, поява тієї роботи. Нарешті ви знайшли те, що вам подобається. Це дуже гарні новини. Новини не дуже. Щось ви будете якось мудріть і хитріть перед людиною, щоб якось її задобрити, щоб отримати бажане вам, так чи інакше. Навіть якщо ви щастя бажаєте тій людині, це ви так хочете. Так зманіпулювати нею. От ваші маніпуляції, вони ні до чого. І вони призведуть тільки до ваших проблем зі шлунком. Тобто не переварювання чогось. Пішли всі нахер, слухайте, я вас умоляю, якщо людина не хоче змінювати своє життя, якщо вона сама не розуміє, що для неї добре, хто ми з вами такі, щоб витрачати нерви на тих підарасів? Ну, от, да, і щоб ми їх ще обговорювали. Хто ми такі? Порада для рибок. Якщо ви чуєте в липні місяці, що хтось хоче пригнути з моста, можете запропонувати просто якусь фото-відеозйомку цього моменту, ну, щоб воно якось там залишилося в аналах історії. Якщо вам хтось погрожує, що він там піде з роботи, або піде з дому, або ще щось, ну дайте йому конфету, нехай йому буде приємніше це робити. Ну, слухайте. Гарні новини. Нарешті вирішення ситуації, яка не давала рухатися далі. Це може бути і про подорож, це може бути і про роботу, і про вирішення будь-якої проблеми в вашому житті. Гарні новини. Подарунки долі у будь-якому вигляді. Перехід від маленького до великого. Це може бути і підвищення, це може бути зміна життя на більш комфортне, це може бути новий рівень у стосунках. Тобто, тьфу-тьфу-тьфу. Так, порада для скорпіонів.
Як із «Мастера і Маргарити». Нічого ні у кого не просіть, прийдуть і самі все дадуть. Отак от, отака порада вам. Поїхали далі. Будь-які процеси, які ви почали робити, ну точно не позавчора. Тобто це такі якісь давні вже справи, які пов'язані з здоров'ям, документи, переїзд, транспортні засоби, ліцензії, дозволи. Всі ці процеси будуть вирішені. 1000 гривень донат, дякую, молодці, красавчики. Всі ці процеси будуть вирішені, або такий буде дуже потужний, потужний поштовх саме у липні місяці для вас і для вашого життя. Порада для овнів. Порада така: ніде не показуйте, що ви все знаєте, ніде нікому не давайте свої поради, коли вас ніхто не питає. Навпаки, щоб досягнути бажаного саме у липні місяці, вам треба просто, знаєте, це як, знаєте, виграти спір у жінки, да, першим притворитися мертвим. Тобто у вас така сама задача, ви маєте бути, вигляд у вас має бути бідної, нещасної людини, яка потребує поради, яка не може нічого зробити, яка вже, ну просто вже вона трошечки все надоїла і вона розрядилася, батарейки вже на нулю. Отак. І тільки така поведінка призведе до того, що ви своє бажане отримаєте. Значить так, на перший план виходять питання, пов'язані з вашими дітьми, чи то буде про навчання, чи то буде про дитячий табір, чи то буде про виховання. Це вже у кого як вийде. Когось чекає розлука з дітьми. Зверніть увагу також на здоров'я дітей або на болячки, які дитячі. Ну, типу, що там у дитинстві, чим ми хворіємо? Це може бути вітрянка, це може бути кір, там, не дай Бог, але от зверніть увагу, щоб у вас цього не було. У кого нема прививок, може, треба зробити, але через консультацію лікаря. Порада для тільців.
Якщо є два варіанти, якщо треба вам у липні місяці з чимось оприділитися, якщо треба обрати, якщо треба зробити правильний вибір, якщо на вас тиснуть за цей вибір, з приводу цього вибору, не ведіться. Ваша задача, ну така порада, але що маємо, то маємо. Нічого не робити, нікого не обирати, ніяку сторону не відстоювати, ніяку позицію не займати. Тобто бути таким нейтралітетом на весь місяць. Просто споглядати, просто спостерігати. Ніяких рішучих дій, висновків, своїх там рішень ми не приймаємо. Ну, такий складний вибір, <coughs> або в монастир піти, або на блядки. Отака буде історія. Так буде вас шатать. Кожен обирає для себе самостійно. Але якщо ви вже робите якийсь вибір в той чи інший бік, думайте тут навіть більше не про себе, а про своїх близьких, як воно буде для них. Тобто, якщо ви десь дінетесь, подінетесь, підете во всі тяжкі, або зробите вибір там, де ви будете самі собі не належати, в такий бік, чи ви достатньо попіклувалися про своїх близьких, чи зможуть вони без вашої уваги, допомоги і таке інше. Або якщо навпаки ви така собі вільна людина, пішли всі нахер, і я йду в монастир, таке саме питання, типа ви ок, а як інші, бо люди є, які від вас залежать. Порада для левів. Порада для левів. Навчіться, а саме в липні місяці, зверніть на це увагу, на критику, на поради своїх близьких людей. Не треба одразу посилати всіх до причинних органів, не треба показувати свою, значить, кошачу натуру. Просто послухайте, якісь поради вам дуже сильно знадобляться, причому від дуже несподіваної людини. Ця людина точно не користується у вас авторитетом, це однозначно точно. Прислухайтеся.
Також не час для якихось змін, окрім якщо хтось планує дитину або має там народитися дитина, хтось планує стати батьками або хрещеними, да, вперед із піснею. Але все, що стосується зміни роботи, зміни образу життя, якихось творчих планів от розпочати саме в липні, або 400 гривень донат, дякую, молодці, або очистити своє оточення, і вже нарешті все набридло, щось треба починати там заново спочатку, або робити якийсь бізнес, який буде працювати без вашої уваги. Це, звісно, дуже все класно, але не в липні. Порада. Робіть бізнес-план. Уявляйте собі все, що ви хочете змінити або побудувати. Промуштруйте всю інформацію, яка вам знадобиться для реалізації ваших планів у майбутньому. Тобто цей місяць – це така підготовка бізнес-плану має бути. Хто займається фотографією, хто хоче знайти собі роботу онлайн, хто займається рекламою, творчі професії. Тут можна погоджуватися на якісь нові образи, нові ролі. Тут можна, тобто це такий є виняток. Знову ж таки, тут у нас поділилися, бачите, всі на два фронти. Одним треба вирішити якісь проблеми, да? Дуже, причому в такому терміновому режимі, а для інших зовсім нічого робити не потрібно. Отут треба вирішувати проблеми. Тобто терезам треба навести лад, знову ж таки, те саме. Документи, пропускні якісь штуки, все, що стосується роботи, все, що стосується купівлі, продажу, оформлення, переоформлення, дарування. Липень місяць вам таке віконце для змін саме у цих штуках. Якщо прошляпите липень, далі буде складніше вже щось міняти, переоформлювати, робити якісь документи і таке, і таке інше. Порада для терезів.
Так, звертайте увагу на знаки. Які знаки? Якщо щось не вдається довести до ладу, от ви вже головою б'єтесь об стіну, ви вже підключили всіх знайомих, ви вже і так, і сяк, це може будь-що бути. А воно не йде і все. І ви саме в липні можете вирішити, що, мабуть, те, що потрібно відпустити, або те, що вже не працює, його легше переробити, ніж якось реанімувати або перезапускати, або давати інше життя. Подумайте про це. Ситуація повторюється. Ситуація повторюється, і це урок, який не пройдений, який не вирішений. Чого це стосується? 300 гривень донат, дякую, молодці. Значить, це стосується наступного. Ви досі ведетесь на те, що ви унікальні, допоможіть, ви потрібні. Тобто, коли інша людина таке каже, таке говорить і хоче вас використати в своїх цілях, ви на це досі ведетесь. В цьому урок. Фільтруйте, хто що просить вас зробити. Фільтруйте навіть 150 гривень донат, дякую, молодці. Свої почуття щирі, або які народяться саме в цей місяць, саме в липні місяці, да, будуть зароджуватися. Тобто контролюйте, будь ласка, оцю всю вашу мілоту, допомогу, щирість, гори сверну і все таке. Фільтруйте, бо можете знову ж таки обрати не ту людину. Можете зробити самі собі боляче, і вже вкотре, тобто це не перший раз. Порада для близнюків. Перевіряйте будь-яку інформацію. До всього ставтеся скептично. Ну, якщо можете не сильно спілкуватися з новими людьми у липні місяці, не звертати увагу на будь-яку інформацію, яку ви отримали, бо все, що ви будете чути, слухати, бачити у липні, то є трошки таке, знаєте, мутатінь.
А раки навпаки, 300 гривень донат, дякую, молодці, молодці. А раки навпаки, вони збирають у цьому місяці всіх докупи. Не дивуйтеся, якщо будуть з'являтися люди з минулого, якщо ви будете частіше бачитися з вашими друзями, якщо будуть з'являтися нові друзі. Це от для вас якраз таки це ок, це такі помічники, які прийдуть до вас у ваше життя. Єдине, що стосується переїзду, документів, транспортних засобів, наведіть з цим лад. Порада для раків. Конфліктні ситуації пов'язані з документами, робочими документами, пропускними документами. Все, що стосується роботи, ліцензії, дозволів, от, будь ласка, приведіть до ладу, щоб все було ок. Також, хто працює руками, хто може травмуватися на роботі, дуже обережно, максимально обережно в цьому місяці.